То вони мені читає, я кажу, то того не було. Я ну, як же то так, ну то вас, мабуть, білі заставили писатися. Я далі ніц не кажу. Я кажу, то що я буду говорила? Ви самі, ви що, не знаєте, як вони роблять? А та й мені вже все одно. Ну нічого, хорошо. Мы вам привезем этого парня, который з вас муку брав, він вам скаже, все розкаже, як було. Та я собі думаю, то де ти його маєш, що ти от говориш? Ну, ти відвели знову на камеру, на другий вечір знову приходить, бере мене на слідство. І відтворює двері, я дивлюся, він сидить на кріслі, вишитій сорочці, гарасивка, чоботи такі випуцані. Я його як побачила, мене так хто в серце. І я вже не можу, не можу вже. Він каже, ну що ж, Катерина, смотри, знаєш этого парня? Ні? А я кажу, дідько їх знає, бо я що дивилася на них, на кого. А хто ж то є? А вона каже, як? Та ж я до вас приходив. Тато ні, то, так, тато. Приїхав з полі, засвітив ліхтарку, ви пішли до комори, ви нагортали мені муку, тато світив ліхтаром.